Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Які є найпоширеніші фейки, пов'язані з туберкульозом? От для людей, які геть не розуміють там і вірять, наприклад, в те, що у всіх наркоманів у нас, які коляться, туберкульоз. От які, які є ще такі дурнуваті фейки?
Угу. Ну, є декілька видів стигм. Перша стигма, що дійсно туберкульоз – це хвороба асоціальних якихось верств населення. Насправді це не так. Зараз дуже багато, на жаль, військових має туберкульоз, а ми ж всі з вами знаємо, що в армію зараз потрапляють абсолютно всі, і з вищою освітою, і з середньою, і малозабезпечені, і нормально забезпечені люди, і середній клас там і так далі, і всі рівні там в тих умовах, в яких знаходяться військові, і кожен, хто знаходиться в великій скученості, тривалий час може захворіти на цю недугу. Медиків дуже багато хворіє також. Ну і зараз немає, зараз стерлися ті межі, коли дійсно там якби переважала серед структури людей, які мали туберкульоз, переважали або там, наприклад, безхатченки, або там люди, які мають якісь залежності. Звісно, що погані умови життя і залежності, вони є ризиковими факторами. Тобто, і, але вони є ризиковими факторами не тільки для туберкульозу. Тобто любе захворювання, до якої людина схильна, на фоні залежності, на фоні зловживання алкоголем чи наркотиками, воно все в себе проявить, в тому числі і туберкульоз. Якщо людина схильна до туберкульозу і буде мати ризикові фактори або ризикову поведінку, звісно, що в неї шанс захворіти набагато вищий.
А теж такий поширений фейк, чи це не фейк, а якщо вколотися, не дай Бог, голкою десь на дитячому майданчику, стовідсотково можна заразитися на туберкульоз, чи це не так уж впливає?
Абсолютно ні. Тобто, якщо вколотися голкою на майданчику, це буде ризик захворіти іншими захворюваннями, які передаються через кров. Туберкульоз не передається через кров, він передається через повітря, навіть не повітряно-крапельним шляхом, а через заражене повітря. Тобто, наприклад, десь в малопровітрюємому приміщенні знаходилась людина, яка має відкриту форму і яка не лікується. Тобто, як правило, зараження відбувається тоді, коли ще людина не знає, що в неї туберкульоз, вона ходить, кашляє, десь знаходиться в закритому приміщенні тривалий час.
І ось якщо в це приміщення не провітрюємо, заходять інші люди і вдихають оце повітря, в якому знаходяться мікобактерії туберкульозу, то може відбутися зараження. Але, знову ж таки, дуже поширений фейк і міф з приводу контагіозності туберкульозу. Насправді туберкульоз не така висококонтагіозна хвороба, як, наприклад, коронавірус чи вірус грипу, ну, взагалі, як люба група вірусних інфекцій. Для того, щоб захворіти туберкульозом, це повинен бути постійний, тривалий контакт в е, джерелі. Як правило, це сімейні контакти, в, там, скажімо, в переважній більшості. І особливо, якраз коли ми з вами говорили про виявлення, якщо людина, яка кашляє, не йде до сімейного лікаря, проживає в сім'ї, всі живуть в якійсь малій, наприклад, квартирі чи в одній кімнаті, ночують кожен день в цій кімнаті, де знаходиться людина, яка має туберкульоз, але вона ще про це не знає. І оцей самий небезпечний момент і ризик захворіти саме в таких скучених, малопровітрюємих приміщеннях тривалий час. Тобто, до речі, міф один із самих поширених, що можна захворіти туберкульозом в транспорті. Це не так, тому що там проїхати навіть там декілька годин, скажімо, в переповненій маршрутці чи тролейбусі, це дуже-дуже низький ризик захворіти на туберкульоз. Це вважається нетривалий контакт. Тривалий контакт – це щоденне знаходження, і, як правило, коли люди ночують, да, в одному приміщенні, вікна закриті, людина вночі кашляє, не провітрюється приміщення, і оце ризик захворіти.
А скажіть, кашель з кров'ю – це теж завжди м, ознака туберкульозу? Чи це теж?
Це ознака запущеної легеневої якоїсь патології. І частіше, до речі, кашель з кров'ю – це коли є запущена онкопатологія. Набагато частіше, ніж туберкульоз. Тому це великий міф, що іменно кашель з кров'ю характерний саме для туберкульозу. Тобто, ще раз, люба запущена легенева патологія, вона буде давати цей симптом.
Мгм. І ще знаю такий фейк, що ну, багато людей думають, що пацюки переносять е, туберкульоз. Якщо, не дай Бог, ти там побачив пацюка, тебе вкусив паву, пацюк, стовідсотково у тебе ти захворієш.
Ну, це дуже цікавий фейк. Уже скільки чого я чула, ну це я чую вперше, до речі, <laughs> так, таку цікаву е, якби стигму.
Абсолютно ні. Тобто єдиний, я ще раз кажу, шлях зараження туберкульозом – це через заражене повітря в тому приміщенні, де знаходився або знаходиться людина, яка має не просто туберкульоз, а саме нелікований, запущений туберкульоз. Тому що початкові форми туберкульозу, вони взагалі не несуть епідеміологічної небезпеки. І бажано виявляти його саме на оцих формах, коли воно ще не запущене і немає такої небезпеки. І ще дуже великий міф, що ось людина повинна перебувати в ізоляції там весь курс лікування, наприклад. Тобто люди, якщо дізнаються на роботі, з чим ми стикаємось, не хочуть, щоб людина, яка лікується від туберкульозу, виходила, спілкувалась в колективі і так далі. Тобто, і, і на жаль, такі дуже часто відбуваються проблеми і в медицині, до речі. Тобто, якщо, наприклад, або медсестра, або лікар починають лікування, все нормально, хочуть вийти на роботу і там ставлять всякі перепони, щоб цього не відбулося, вплоть до звільнення, став, ставлять людину в такі умови, щоб треба звільнятися, суто психологічні, тобто абсолютно необ'єктивні. Да? То хочу сказати, що, ще раз, любий туберкульоз, любої поширеності, любої там відкритої форми, якщо він лікується адекватно і правильно, то вже через два тижні люба людина стає повністю повноцінним членом суспільства. Тобто, і якщо курс лікування, наприклад, триває шість місяців, то вже через два тижні в перший місяць людина перестає становити загрозу, може йти в сім'ю, жити в сім'ї, виходити на роботу і так далі. Тобто, якщо саме лікування не, скажімо, не становить перепон виконувати функціональні обов'язки якісь, да, залежно від того, яка там праця, можна виходити на роботу, тобто немає зараз ніяких обмежень для відновлення працездатності, для повноцінної адаптації в суспільстві і, і так далі.